Володимир Путін створює багато проблем для Росії, бо не хоче шукати компроміс у війні з Україною. Це призводить до втрати впливу в регіоні та на енергетичних ринках. Західні аналітики вважають, що це стратегічна помилка, яка дорого обходиться Росії. Росія втрачає союзників, як от Іран і Сирія. На Кавказі та в Центральній Азії підтримка теж зменшується. Північна Корея стала головним постачальником зброї для Росії. Експерт Майкл Кімедж каже, що Путін емоційно зациклений на Україні. Війна, на його думку, є великою помилкою для Росії. Виграти у довгостроковій перспективі їй важко. Це впливає на геополітичне становище Росії. Путін частково турбується через розширення НАТО, але також мститься Україні за незалежність. Російська економіка стала залежною від Китаю. До війни Росія експортувала до Європи майже половину нафти та більшість газу. Зараз вона продає енергоносії Китаю та Індії зі знижками. Росія витрачає близько сорок відсотків бюджету на оборону. За пів року витрати на військових склали двадцять п'ять мільярдів доларів. Санкції та військові витрати ведуть Росію до рецесії. Путін продовжує стверджувати, що українці та росіяни – один народ. Його відмова визнати невдачу ускладнює завершення війни, перетворюючи конфлікт на глобальну боротьбу між Сходом і Заходом.